Вітаю всіх на моєму каналі. У нас зараз вечір і прохолодно, але хочу поділитися з вами красою гортензії Червоний ангел. Ось вона зараз така. Подивіться, яка вона красуня. Дуже гарно відкрилася. Я вже її показувала в одному із своїх відео, але суцвіття були меншими. А це такі суцвіття великі відкрилися в неї. Ну, дуже вона красива. Ось так зверху покажу вам. Ось бачите як. Ось дивіться, моя рука і суцвіття. Бачите як? Ось ховається рука під суцвіття. Я навіть не знаю, скільки тут сантиметрів буде ширина. Ну, мабуть, сантиметрів п'ятнадцять десь оце. Дуже гарно, дуже гарно. І це ось таке велике. Красунечка. Подивіться, яка вона. Ось. Так, її висота десь тут, ну, мабуть, сантиметрів тридцять буде. Десь до тридцяти. Бачите, яка вона? Не, не дуже висока. Не дуже висока. Росте в горщику сім з половиною літрів. От я її купила весною, от в неї було скільки пагонів, я їх і залишила, нічого не обрізала. Ось така вона гарна, червоний ангел. В неї такі красиві листочки. Дивіться, які вони. Бачите, ось такі потужні вони, такі кожисті, такі плотненькі. Дуже гарні, дуже гарні. Рекомендую, хто не має такої ще гортензії, хто любить вирощувати, кому подобається, рекомендую вам цю гортензію. Дуже красива. Червоний ангел. І колір такий у неї, вона й не червона, вона якась лілова наче. От бачите, така вона у мене. Ну, я не підливала ніяких цих квасців, цих, що змінює колір. Можливо, вона й не змінює, бо вона у мене тільки перший рік, ця гортензія. От. Але вона ось така. Подивіться, яка величина цієї квіточки. Тут, мабуть, ну я знаю, так, сантиметрів чотири десь буде. Ох, і красива вона. Рекомендую всім гортензію Червоний ангел. Дуже гарна, дуже гарна. До нових відео!